Всім привіт! Є ось такий тракторець у нас сьогодні на огляді Джинма двісті шістдесят чотири. Даний тракторець у нас двадцять першого року на двигуні ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Він є уцінений. Коробка чотири вперед, чотири назад. Він має реверс. Повишені, понижені, блокіровка, навіска вверх-вниз, вмикач переднього моста, вал відбору на дві швидкості. Ось такий, таку панельку має, має люк, освітлення. Ось так він виглядає. Дана модель трактора коштує у нас вісім тисяч доларів. Кому цікаво, номер телефону ви бачите на екрані. Дякую всім за увагу, гарного дня!